Ну що ж, вітаю, з вами я, ваш психолог та величний вчений аніме не тільки наук, аніукр. І я приніс для вас спасіння, можна сказати, чарівну аніме-пілюлю від всіх проблем, окрім сімейних проблем, боргових зобов'язань перед мікрозаймами, курсовими тощо. Ця пілюля складається з 10 маловідомих, але тим не менш цікавих аніме-знахідок. Звісно, для тих ветеранів, хто вже передивився зо 300 аніме, я Америку не відкрию, але для більшості, надіюсь, хоч парочку, але цікавих анімешок підкину. Тим не менш, всі аніме варті вашої уваги, і цей топ ні в якому разі не рейтинговий. Скоріше, це добірка цікавих тайтлів, які я вам раджу, і дивився особисто. Як то кажуть, братські аніме-подгончики. Натомість від вас я хочу попросити актива, любі друзі, топи не дуже популярний жанр на цьому каналі, тому поставте вподобайку і напишіть комент. Якщо активу буде вдосталь, то і радувати я вас різними топами буду частіше. А тепер без зайвих затримок, поїхали!
Літня пора. Це аніме доволі свіженьке, вийшло влітку 22-го року, але його багато хто пропустив з різних причин. Як сказав аніукр, він теж його не побачив у свій час через непримітну назву та обкладинку, але згодом подивився і йому дуже сподобалось. Тож, коротко про сюжет. Молодий хлопчина Шімпей повертається в рідне містечко, щоб провести в останню путь подругу дитинства, Ушіо, яка загинула, намагаючись врятувати дитину у воді. Але згодом з'ясовується, що смерть Ушіо була не нещасним випадком, а вбивством. Разом з сестрою Ушіо, Міо, та старими друзями вони беруться розслідувати цю справу, але наші герої навіть не розуміють, з якою паранормальщиною вони стикнуться. А з чим вони стикнулися, ви вже дізнаєтеся самі.
86. Аніме 2021 року виходу, в свій час я його скіпнув, але придивившись зараз, можу сказати, що аніме сильно пробиває на емоцію і доволі актуальне в наші дні. Значиться, сюжет там такий. Республіка Сан-Магнолія постійно піддається нападкам з боку жителів імперії Гіадам. Останні створюють армію безпілотних машин Легіон, протистояти яким практично неможливо. Кращі розуми республіки роблять відповідний хід, придумують власну розробку, за допомогою якої все ж відбивають нападки ворога. У протистоянні обійшлося без потерь, як то кажуть, на перший погляд, але повністю розслаблятися ще зарано, та й не за офіційною статистикою жертви все-таки були. У негласно існуючому 86-му районі проживають ті, хто наче працюють на благо республіки, але насправді то люди з концтаборів, яких репресували у свій час за національною ознакою. Хлопці та дівчата б'ються всередині безпілотників, складаючи загін 86, названий на честь даного району. Чи усвідомлюють молоді люди, що стали фактично смертниками, і кожний новий бій може стати для них останнім? Про це та інше ви дізнаєтеся, вже переглянувши тайтл особисто. Попереджаю, сильно чутливим по типу мене дивитися з обережністю. Я від цього тайтлу відходив пару днів.
Ерго Проксі.
Ерго Проксі – це науково-фантастичний аніме-серіал, який переплітає в собі складні ідеї, філософські роздуми та емоційно напружену історію. У місті Ромдо, оточеному гігантським куполом, розгортається історія Ерго Проксі. Всім мешканцям Ромдо заборонено покидати межі міста, а їх життя контролюється так званою системою. Головна героїня Ріл Майер працює як інспектор і виявляє, що ряд таємничих подій та збоїв місцевих автоматонів пов'язані із загрозою для системи. Через її неабияку зацікавленість у справі до неї з'являється загадковий ерго проксі, істота, яка виходить за межі зрозумілого і має унікальний інтелект, та до біса її лякає. Але навіть це ніяк не впливає на Ріл, і вона продовжує розслідувати цю справу. Аніме наповнене філософськими питаннями про сутність людської ідентичності, волі та моралі. Ерго Проксі вражає своєю атмосферою, що поєднує темряву та технологічний футуризм, в тому числі висловлюючи сумніви стосовно майбутнього людства. У серіалі існує велика кількість символіки та глибоких підтекстів, що робить його захоплюючим для шанувальників складних науково-фантастичних сюжетів. Ерго Проксі – це аніме, яке залишає глядача з питаннями і враженнями, розгортаючи перед ним широкий спектр тем і ідей. Особисто мені лише не зайшов фінал, а так аніме дуже круте і атмосферне.
Я впевнений, багато хто з моїх глядачів стикається з написанням рефератів та курсових, але не хочу розбиратися в величезній кількості вимог, читати методички та й анімку якусь подивитися хочеться. Крім того, без певного досвіду це займає купу часу. Мої знайомі з компанії ОКстудентам можуть зробити це за вас, ще й за приємну плату. Їх досвід в цій сфері вже аж 20 років. В ОКстудентам пишуть роботи будь-якого виду та по багатьом спеціальностям. Ви можете безкоштовно проконсультуватися та замовити роботу, перейшовши за посиланням під відео. До того ж, на сайті є функція автоматичного розрахунку приблизної вартості замовлення, щоб наперед знати, в скільки обійдеться ваша робота. Доволі зручна штука, до речі. Тож бажаю всім успішних екзаменів та сесій, ОКстудентам з ними вам допоможуть.
Місто, де мене немає. Життя мангаки нелегке. Важка і кропітка праця як слід винагороджуються в рідкісних випадках. Авторські роботи, в які були вкладені душа і повчальний посил, не завжди досягають сердець читачів. Сатору Фуджінума теж автор. У свої 29 років він працює, не покладаючи рук, і прагне до наміченої мети. Однак він не може цілком виразити себе в своїх роботах, боячись згадати події 18-річної давнини. Але доля і дивовижне вміння Сатору вирішують за нього. До речі, щодо вміння. У нашого головного героя є здатність повертати час назад. Тож, чи вдасться йому змінити свою долю? Про це дізнаємося лише після перегляду аніме.
Мушіші. Це аніме хоч і стареньке, але доволі розмірене і філософське. Думаю, тим, кому зайшла Фрірен, зайде і даний тайтл. Прям відчуваються вайби ельфійки. Головний герой Гінко має особливі здібності. Він бачить істот, які мешкають за межами нашого світу. Їх називають муші, і вони, звісно ж, не знають про людські поняття, такі як добро та зло. Гінко подорожує світом без конкретної мети, він просто шукає відповіді на свої запитання, зокрема, а що таке життя?
Монстр. Для поціновувачів реалістичності та сюжету «Монстр» підійде якнайкраще. Неймовірна детективна історія захоплює з першої серії, а їх тут чимало. Тож, 1986 рік. Федеративна Республіка Німеччина. Геніальний японський нейрохірург, який блискуче проводить навіть найскладніші операції, Кензо Тенма, працює у лікарні Ейслер Меморіал. Одного разу він рятує хлопчика, якого було поранено в голову з вогнепальної зброї під час убивства його батьків. Ця подія назавжди змінює життя доктора Тенми. Згодом відбувається серія убивств, у тому числі і завідуючого лікарнею. Таким чином Тенма стає новим завідуючим. А хлопчик, який вижив після операції, та його сестра-близнючка таємничо зникають з лікарні. Через 9 років вбивства у місті Дюссельдорф починаються знову. Один із співробітників лікарні стає жертвою, а Тенма – головним підозрюваним. Лікарю доводиться покинути роботу нейрохірурга та переховуватись від поліції, а також шукати справжнього убивцю. Історія Наокі Урасави – це калейдоскоп характерів та доль, ситуацій та виходів з них, злетів та падінь. Аніме зачіпає безліч тем. Чи варто рятувати життя вбивці, чи рівноцінні людські життя, що таке братська любов та багато інших. Цей психологічний трилер рекомендовано для перегляду усім, хто втомився від заштампованих сюжетів, якими кишить у наш час. Це аніме теж хоч і стареньке, але сюжет тащить, дай Боже. Тому рекомендую до перегляду.
Легенда про Гранкрест. Якщо ви любитель фентезі у стилі реінкарнації безробітного чи Оверлорда, то це аніме доволі схоже. Величного сюжету можете не очікувати, але от елементів з тої ж Гри престолів тут повно. Ну і головне, не обирайте собі улюбленців. Якщо коротко, то зав'язка така. Історія розгортається на континенті у владі хаосу, що породжує великі лиха. Проте у влади континенту є печатки, що можуть утихомирити хаос і захистити людей. Але одного разу правителі зрікаються клятви захищати свій народ і починають війну за панування на континенті. Головні герої – юна Махсіліка, що зневажає владик за зречення клятви, і мандруючий лицар Тео, що сподівається у своїх мандрівках набути сили і звільнити рідне місто від гніту тиранії. Герої дають один одному непорушну клятву разом позбавити континент від воєн і хаосу. А чи зможуть вони виконати свою клятву, ви дізнаєтеся детальніше у самому аніме. Так, мої донатори, звісно, не з Гри престолів, але як я про них можу забути? Хочу висловити величезну подяку всім небайдужим, що підтримують мій канал на плаву. Без вас мене б і моєї творчості не існувало. Долучайтеся і ви, мої друзі, до їх рядів. Всі посилання у описі під відео. Дякую.
Майстер диявольського культу. Добряцьке китайське аніме з гарною мальовкою та 3D. Кожен персонаж розкривається в певній мірі для того, щоб глядач отримав ту чи іншу емоцію, слідкуючи за перипетіями сюжету. Ну і починається все з того, що, будучи засновником диявольського культу, Вей Усянь мандрував по світу, сіючи хаос і наповнюючи страхом серця людей. Люто ненависний усіма, він скінчив тим, що власний побратим-заклинатель Зрадив лідера, віддавши на розправу кільком найсильнішим кланам, які об'єдналися, щоб здолати його. Проходить кілька десятків років після тих страшних подій, і один зневірений заклинатель, відкинутий кланом, закликає Веюсяня зі світу мертвих, щоб той втілився в його тілі і виконав його останнє бажання. На жаль, все йде не за планом. Тобто з втіленням все спрацювало, а ось з іншим питаннячко, тому треба дивитися.
Кайджі «Жага вижити». Можна сказати, що цим аніме точно надихалися розробники тої самої хайпової у свій час гри Кальмара. Тож якщо вам зайшов серіал, то зайде і дане аніме. Тайтл розповідає про Іто Каджі, безробітного хлопця, який заради розваги полюбляє красти автомобільні емблеми і проколювати шини. Питання, звісно, нахіба, але по приколу. Але в один прекрасний момент цьому безглуздому заняттю настає кінець, коли одного разу до нього приходить людина в коричневому плащі на ім'я Ендо, збирач боргів. Причина його візиту – невиплачений борг, який Кайджі повинен віддати як поручитель свого колишнього колеги Такеші Фурухати. Початкова позика становила 300 тисяч єн, і коли Такеші зник, борг перейшов до Кайджі. Однак Ендо розповідає хлопцю про легкий спосіб позбутися боргу. Суть легкої справи полягає в наступному. Кайджі разом з іншими людьми, що опиняються у схожому становищі, сідає на корабль, де вони будуть грати в якусь азартну гру на додатково позичені їм гроші. Гра закінчиться тим, що кілька людей виграють і позбудуться боргів, а всі інші потраплять у ще глибші борги. І щоб виплатити їх, будуть протягом декількох років примусово працювати на компанію організатора. Коротко кажучи, сюжет схожий чимсь на практику в ПТУ. Але Кайджі це не лякає, і зрештою він погоджується взяти участь у грі, сподіваючись, що у нього вийде не тільки позбутися боргу, а й трохи підзаробити. Звісно ж, все піде не так гладко, як то хоче наш ГГ, тому деталі дізнайтеся самі, аніме доволі годне, рекомендую.
Клан п'яти листків. Цей тайтл не здивує вас фансервісом чи то іншими кліше, притаманними для аніме в сьогоденні. Це доволі приземлена історична оповідка у дусі часу, з хоч і дивною, але по-своєму цікавою дарковою мальовкою. Аніме розповідає про Роніна Акіцу Масаноске, досвідченого мечника, який через особливості свого характеру змушений залишити постійну службу у знатного господаря. Будучи у розпачі та не маючи шматка хлібу, він починає працювати на Яїчі, харизматичного лідера банди під назвою «П'ять листків». Хоч дії банди Масаноске й не до смаку, та з часом він починає розуміти, що мотиви Яїчі не такі, якими здаються на перший погляд. Та, незважаючи на недобре передчуття, він дедалі глибше занурюється в світ п'яти листків та дедалі сильніше стає зачарованим цими підступними і таємничими злочинцями. Мені, як любителю всього реалістичного і історичного, зайшло.
Ну що ж, от така у мене добірочка цікавих, маловідомих аніме-тайтлів вийшла. Як я вже й казав, дуже прошу проявити вас актив під цим відео, накидати там вподобайок, понаписувати коментарів, наприклад, про те, що ви з цього списку бачили, а що ні. Тож підтримуйте ЗСУ, до зустрічі і всім па-па!